Привіт, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами будемо малювати у техніці монотипії. Отже, що нам для цього потрібно? Нам потрібно волога серветка, фарби різних кольорів, стаканчик з водичкою, пензлик та звичайний папір, білий або з альбому. Для початку беремо наш папір, ось так, та складаємо його удвоє. Має вийти ось так. Тобто напополам. Тепер як ми будемо малювати? Ми розкриваємо наш папір, бачимо ось цю лінію. Нам потрібно малювати лише з одного боку, тобто не виходити за лінію. Наприклад, якщо це сердечко, то малювати лише половинку сердечка з одної сторони. Зараз я більш детально все покажу та розкажу. Що ми робимо далі? Ми беремо фарбу будь-якого яскравого кольору. Якщо я малюю, наприклад, сердечко, воно червоне. Але я спробую намалювати його іншим кольором, наприклад, синім. Що ми робимо? Беремо нашу синю фарбу, пензлик змочуємо у водичці, зволожуємо нашу фарбу, ось так, та малюємо контур нашого сердечка. Ось так. Нагадую, що не виходячи за ось цю лінію. Тепер нам потрібно нашу половину нашого сердечка розфарбувати синім кольором. Але це має бути не сухе фарбування, а таке вологе, щоб потім, коли ми будемо ось так з'єднувати наші листочки, щоб воно могло гарно перебитися. Ось так. Ось. У водичку, у фарбу і на папір. Ось так. Тобто, щоб фарба була рідка. І щоб була яскрава, не була бліда. Це потрібно зробити швидко, тому що фарба висихає. Ось так. Ось так, ось так.
Ось. Що ми робимо далі? Далі накриваємо зверху листочком, тобто другою половиною нашого аркушу, та сильно погладжуємо ручкою. Ось так. А тепер відкриваємо. Тепер відкриємо і побачимо, що у нас вийшло. Ось. Зараз вам покажу. Ось що у мене вийшло, коли я відкрила свій аркуш. Подивіться. Звісно, деякі, е, деяка фарба добре не перебилася, але це можна виправити, беручи синю фарбу та ось так ось домальовуючи. Ось така краса у мене вийшла, коли я ще трішки домалювала своє сердечко. Ось так. За бажанням ще можна домалювати будь-які деталі, які вам подобаються до цього сердечка. Це може, наприклад, вийти у нас вітальна листівочка для мами або для бабусі, або для когось з рідних. За такою самою технікою можна намалювати метелика або квіточку, або будь-що інше, що вам подобається. Малюйте, фантазуйте, то все вийде. До зустрічі!